Доброго часу моїм глядачам. Ось така колекція французьких значків і медалів. Такі нашивки є. Така металічна якась штука цікава. Так, ось такі гудзики. Ось цікавий значок з пушками. Париж. Що це таке, я сказати не можу, але цікава штука. Отакі медалі. Я так розумію, що то медалі материнства, якщо я не помиляюсь. сорок дев'ятий рік. Так, то якийсь медальйончик. Така шістдесят другий рік. Цікава медаль. п'ятдесят перший рік. тридцятий рік. сорок сьомий рік. тисяча дев'ятсот тринадцятий, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Цікава медаль. Так. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, п'ятдесят другий, То якась спортивна медаль двадцятий двадцять перший рік. От маємо ще медалі. Ота якась цікава. дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. тридцять восьмий рік. От цікаві є. Так от є з надписями вона. Метро. От метро дуже цікаво. двадцять восьмий, сімдесят восьмий рік. От цікавий отакий меч. Що то за знак, я не, не знаю. Пушки перехрещені. От тут є якісь надписи. Так, тут також надписи є. А, от ще медаль. двадцять шостий рік. От є цікавий значок з надписами. Ще отака от медаль. Цікава. Так, що у нас ще? <clears throat> Отака цікава медаль. Спортивна. Отака збірка значків і медалів. Цікаво. Всім дякую за перегляд.